Перший, хто у нас сьогодні виступатиме, і не даремно, це власник цього приміщення. Ну, власник, головний менеджер цього приміщення, директор видавництва «Смолоскип», який є одним з таких для молоді явочних квартир, за великим рахунком. Коли ми говоримо про необхідність бульйону, в якому варилося би українське м'ясо, от мусить бути казан для цього бульйону. От видавництво «Смолоскип» – це один з таких казанів, яке почалося ще з середини 90-х, коли фактично з 95-го, коли Осип Зінкевич перевів його з Сполучених Штатів Америки, і Ростислав Семків якраз і завідує цим казаном. І він розповість про фактично найуспішніший проєкт в вихованні, ну скажу, молодої еліти, може це надто так, молодих інтелектуалів, коли поєднуються літератори, політологи, і це робиться щорічно, це стабільна система, це відбувається в Ірпіні, так звані ірпінські семінари, як один з найуспішніших довготривалих, що дуже важливо для української справи, довготривалих проєктів. Отже, перший директор видавництва «Смолоскип» Ростислав Семків. У нас, нагадаю, у нас у всіх дуже короткий час на виступів, це 20 хвилин за регламентом. Отже, у нас буде 15 хвилин на виступ і 5 хвилин, попрошу, може бути запитання або репліки для того, щоб відбувався певною мірою інтерактив з усіма слухачами. Прошу, пан Ростислав Семків.
Дякую, доброго дня. Зараз ми поставимо фотографії.
Тобто ми слайдики запускаємо, да? Я зрозумів.
Значить, «Смолоскип» – це перш за все видавництво, і воно засноване було ще в 50-ті, наприкінці 50-х у Франції українськими іммігрантами і пізніше перебралося до США. В 91-му, видавши досить багато книжок, там в Штатах видавництво повернулося в Україну, ну як повернулося, переїхало в Україну, і з того часу воно розвиває свою діяльність тут. Звичайно, найважливіша діяльність – це книговидавнича діяльність. І оскільки перші книжки з'явилися вже в 93-му році, то за весь цей час, в принципі, український смолоскип вже обійшов американський смолоскип по кількості видань. В Америці було видано десь близько 250 видань, і там загальний наклад сягнув десь півмільйона примірників. Ну і приблизно стільки, більше вже близько 300 видань видано тут, наклад приблизно такий самий. Це, я їх, ну, якщо можна, я їх сам буду переключати назад, повернути. Так. Назад на першу.
Тебе десь.
Значить, коли «Смолоскип» перебрався в Україну, то стало зрозуміло, що потрібна нова команда і потрібне середовище, в якому буде, от хай воно буде, я буду переключатися, в якому будуть з'являтися нові ідеї, будуть з'являтися нові проекти. Це має бути середовище молодих людей. І звідси з'явилися дві ідеї. Це ідея літературного конкурсу, який вперше відбувся в 93-му році, і перші книги з'явилися в 94-му році. Одна з перших книг, ну, власне, перша книга переможців літературного конкурсу, це був цитатник Сергія Жадана. І з того часу досить багато людей, які перемогли в конкурсі, це вже більше як 50 людей. Вони далі продовжують в літературі працювати. Це і Мар'яна Савка, Мар'яна Кіяновська, Тарас Прохасько, Світлана Пирко, ну, словом, досить багато, Анатолій Дністрових, досить багато вже відомих. Це перша ініціатива. І друга ініціатива – це от семінари в Ірпені. На початку 90-х це, власне, продовження, або, так би мовити, трансформація тих, вони називалися наради творчої молоді, які проводила в Ірпені спілка письменників. На початку 90-х вони перестали їх проводити з суто фінансових організаційних причин. Десь вже після 2000-го ці наради відновилися, тобто воно так триває паралельно. Але цей семінар, він був відмінним тим, що він мав так само політологічну складову. Тобто це така зустріч, яка триває 5 або 6 днів. Як правило, на початку травня, ну цього року буде трошки пізніше, тому що на початку травня Пасха. От після Пасхи одразу <clears throat> невдовзі воно розпочнеться. І впродовж цих 5 днів там відбуваються круглі столи, і люди з усієї України, які перед тим пройшли відбір, тобто вони прислали свої тези доповідей, ці доповіді були відібрані модераторами, які були учасниками попередніх Ірпенів, і вони зустрічаються і на круглих столах обговорюють різні проблеми. При цьому ми розглядаємо семінар як якийсь такий варіант альтернативної освіти, оскільки <clears throat> на цих круглих столах йде обмін досвідом, йде розмова про речі, про які в університетах, як правило, не говорять. Тобто ми думаємо, що це більш гнучка структура, оскільки теми для оцих круглих столів, для лекцій, для запрошених лекторів пропонують якраз попередні учасники, тобто йде обмін все-таки досвідом між старшими і молодшими, але так трохи старшими і трохи молодшими. Тобто немає оцієї відстані, яка є типова для, ну, Яка була типова, скажімо, і залишається для цих нарад у спілці творчої молоді, коли дуже-дуже старші, такі вже поважні люди розказують дуже-дуже молодим, як потрібно жити, як потрібно там вчитися, що потрібно робити. Тут ця дистанція набагато менша. Це не значить, що в нас не буває старших промовців. В нас виступали і вже згаданий пан Євген Сверстюк, і багато письменників, і Владимир Нікляєв, кандидат в білоруські президенти на їхніх останніх виборах президента, і ну, ще покійний Михайло Горинь. Тобто досить багато людей, яких ми запрошуємо, є із старшого покоління, але головна розмова відбувається між, ну, власне, людьми, між якими не така велика часова різниця, тобто десь до 10 років різниці. І в такий спосіб є можливість гнучко координувати вибір тем, вибір тематики, оскільки модератори самі ще є або старшими студентами, або молодими викладачами, і вони добре знають, що зараз більш цікаво. От цього року у нас буде два навчальні курси, там такі, які читають трохи, знову ж трохи старші, але учасники попередніх семінарів. Ну, наприклад, Максим Кицюк, який є головою Фундації регіональних ініціатив, цього року буде читати. Там два таких коротких навчальних курси, три лекції і семінар. Значить, один про глобалізацію, один про ненасильницький спротив. І шість круглих столів, серед яких буде там розмова про українську національну ідею, про те, такий більш практичний, як стають політиками, про загрозу поширення руського міра, що це за феномен і, значить, як йому протистояти, про феномен білінгвізму і як, власне, з цим жити, і проти чого тут слід боротися, і так само про соціальне мистецтво. Як модератори, так і учасники є дуже з різних частин України. Тут дійсно від Луганська до Ужгорода. В нас, напевно, вже були з усіх областей за весь цей час учасників. Кожен раз це десь приблизно 100 осіб. І от такий обмін досвідом, власне, цей рік він буде відбуватися вже 20-й раз. Цей обмін досвідом, він дає можливість потім не припиняти спілкування, і ці люди дуже часто, тобто вони продовжують спілкуватися в мережі, вони продовжують спілкуватися на якихось спільних заходах і відвідуючи одне одного, вони продовжують там далі закохуватись після Ірпеня і так далі. Тобто це молодіжне середовище, яке має складову політологічну, складову суспільну, складову культурно-мистецьку. Це 2008 рік, я тут підібрав буквально кілька фотографій, 2008 рік. Далі, так, не реагує чомусь. Можна тоді наступне.
Тобто це частина учасників якраз політологічний круглий стіл. Ось тут в нас Винничук там лежить на траві, письменник український, а з гітарою Морозов, співак. Значить, це, напевне, така була найбільш цікава творча зустріч. Можна наступну. Це, як правило, відбувається от в такому форматі круглі столи. От якраз говорить Максим Кицюк, але ще тоді, це 2009 рік, як такий рядовий учасник. Далі може бути відбуватися і в такому форматі, тобто це не обов'язково має бути так формалізовано, це більш відкрито. От. Це Оксана Забужко виступає, вона була запрошена, це 2010 рік. Це загальна фотографія того самого року. Це, можливо, відомий декому політолог Іван Коломієць, і біля нього поет Вік Коврей з Ужгорода. Далі, ну, так, добре, це вже всім відомий Oles Doniy, виступає поза минулого, здається, року чи минулого. Так. Ну і це фотографія остання, це якраз минулий рік. І там, я попрошу відкрити, там є вордівський файл ще. <clears throat> Проте, ще одна, я на завершення скажу, таким така невелика, значить, врізочка, ну, хай так буде. Ми намагаємося, звісно, ми ставимо собі за мету, щоб всі, хто приїде на семінар, не лише, ну, тобто, щоб вони побачили якраз, що існує середовище, де багато розумних, розвинутих, цікавих молодих людей, і які спілкуються між собою українською мовою, які не комплексують з цього приводу. І воно діє, навіть ті, хто приїжджає, хто в побуті російськомовний і приїжджає з Харкова, ну і в Києві є такі, і з Луганська, з Донецька, з півдня, вони до кінця семінару вже фактично повністю спілкуються українською, і дуже часто вони продовжують це робити і далі в своїх містах, повернувшись. Проте ми вважаємо, що це не є якась... Ми вважаємо, що непродуктивно якось заставляти людей говорити українською. Ми просто рекомендуємо це робити. У нас от є така пам'яточка і про українську мову, яка є робочою мовою. Тобто ми, в принципі, не обмежуємо якось спілкування поза межами семінарів, але в межах, от, власне, круглого столу всі говорять українською, тези подаються українською, і, відповідно, от, існує такий ефект синергії через те, що Це відбувається українською, воно і вихлюпується надалі, і тому і дискусії довкола семінарів вже не в форматі такому формалізованому, вони також відбуваються українською, читання відповідно так само. Тобто це важливий момент і певний конфлікт, на який потрібно зважати, але який потрібно і можна вирішувати. Конфлікт між ліберальним середовищем, де ніхто нікому нічого не може нав'язувати, це неправильно, і національним середовищем, яке повинно пропагувати українську мову. Тобто ми вважаємо, що слід іти от тим шляхом, шляхом заохочення, шляхом рекомендування, шляхом приваблювання до цікавого середовища, і в цей спосіб українська мова постає просто як операційна риса, просто як характеристика цього середовища. От тут всі спілкуються українською. І, відповідно, оскільки це діє, ми розуміємо, що це правильний такий шлях. Молодь і далі цим зацікавлена, тобто кожного року ми маємо якусь кількість подань, які, ну, більше за сотню подань, які учасників, які потенційно хочуть взяти участь в семінарі, і, відповідно, в такий спосіб ця мережа цих людей, які потім продовжують взаємодіяти між собою, розростається. Ну, це, якщо коротко, все. Дякую.
Давайте запитання.
А, якщо є запитання, можна зараз або пізніше, я тут ще буду залишатися.
Так, звичайно, так. Або репліки по обговоренню. Будь ласка, так.
Ще раз повторіть, будь ласка, в якому році був заснований американський «Смолоскип»?
Прошу.
Скільки він працював там?
В 63-му він переїхав з Франції в Америку, десь
Чи він повністю все-таки друге питання? Скільки? А у Франції коли?
Друзі, єдине, що прохання, у нас зараз ця конференція присвячена діяльності в
56-й, 57-й.
Коротке питання, дуже, вибачте.
Україні.
Не перебивайте.
Я перебиваю, тому що ми не будемо зараз розбиратися в взаємостосунках видавництва «Смолоскип» Франції і в Америці.
Я розумію. Ви мене зупиняєте довше, ніж питання я б вислухав.
А я вас зупиняю, щоб не було аналогічних питань іншим промовцям.
Не буду питати, добре. Добре, дякую.
Пізніше окремо.
У нас конференція присвячена діяльності зараз в
Добре.
Можливо, зараз запитання, які
Україні.
56, 63, все, дякую.
стосуватимуться.
Тематичне питання.
І все.
Підійдіть окремо. Питання тематики.
А де
Так,
Так, якщо
відбувається?
прошу, там рука була, так.
стосується Угу.
У мене суто протокольне, пане Доній.
Прошу.
Як по батькові пана Семкова?
Андрійович, ну.
Андрійович, це
Ростислав Андрійович, так.
Можна де відбуваються ці семінари?
Вони відбувалися довгий час в Ірпені в На базі спілки письменників, там будинок творчості. Але оскільки там суто технічно немає можливості, щоб там було більш ніж 60 осіб, то тепер ми зараз тимчасово в Ворзелі, поки ми сподіваємося, будинок творчості розростеться. Тому що в нас учасників 100 людей, і раніше, ну, там, власне, десь по 50 людей заїжджало в два рази в будинок творчості. Спочатку приїжджали політологи, а потім приїжджали митці.
А в Ворзелі де?
От, але митці, ну, в Ворзелі там можливості досить великі. Це база «Енергія». Ми думаємо, що ця назва дуже адекватно відбиває. Можна дати.
А який ваш досвід і практика розповсюдження книг Смолоскипу на півдні сходу, тобто по Криму, на півдні на півдні?
Ну, насправді не такий успішний, як в інших регіонах, включно зі Сходом, оскільки там не так багато книгарень, з якими ми підтримуємо зв'язки. Ну, тобто, з одного боку, є суто практика спілкування видавництво і книгарні, і всюди, де є більші книгарні, ми маємо зв'язки, і тобто вони в такий спосіб розповсюджуються. Ми були на виставці в Одесі, здається, двічі. Ну і час від часу ми робимо такі поетичні вилазки, наприклад, 2007, 2009 і 2010 роки ми були в Севастополі, там влаштовували поетичні читання. От зараз ближчим часом ми почали нову серію «Українська публіцистика», там вже є дві книги Станіслава Федорчука і Остапа Кривдика. І от вони буквально наступного тижня їдуть Одеса, Миколаїв, Херсон, там будуть зустрічі з, ну, просто зустрічі з охочими, з зацікавленими, і, ну, в такий спосіб це може відбуватися. Звичайно, це більш хаотично, ніж це хотілося б, але в даному випадку це залежить від наявності молодих людей, які можуть організуватися в конкретному місті. От ми з'їздили, там, вірніше, була така з Севастополем цікава співпраця, там двоє чи троє людей приїхали до нас от якраз на Смолоскипівський семінар, один рік, потім наступний рік. Далі організували нам зустріч вже в самому Севастополі, ми кілька разів з'їздили. Ну і от зав'язалася така співпраця, можна сказати, що з Севастополем у нас зв'язки є. Врешті от Максим Кицюк, який буде читати в нас цього року цей такий міні-курс, він сам з Севастополя і от став нещодавно керівником ФРІ, однієї з найбільш таких активних молодіжних організацій зараз. Тобто це залежить від міста. В Севастополі от такі активні з'явилися. Я думаю, що і в інших містах поступово це буде з'являтися. В Донецьку у нас хороші зв'язки тут і завдяки Станіславу, але не лише, тобто це досить широка мережа.
Будь ласка, да, будь ласка, прошу.
Ростислав Андрійович, от у вас 20 років ви проводите семінари, так? Перші учасники семінарів, це їм було там, ну, 18-20 років, сьогодні їм 38-40 років. От сьогодні що вони роблять, ці перші семінаристи, так, ваші?
Ну,
Ви відслідковуєте їхній шлях взагалі?
ми завжди от, так звикли жартувати в Смолоскипі, що от Києво-Могилянська академія вивчила одного народного депутата, тобто з їхніх студентів, ну, студентів Києво-Могилянської академії, не можна сказати з їхніх, бо я там викладаю, тобто з наших студентів тільки одна людина стала народним депутатом, а смолоскипівських учасників семінару двоє. От Oles Doniy і ще Віталій Чепинога, який свій час був прес-секретарем Батьківщини. От, і багато викладає, дехто є депутатами районних обласних рад. Тобто ми підтримуємо зв'язки, час від часу запрошуємо. Вочевидь, це ще не переросло, ну, на рівні університетського спілкування, тобто є люди, які викладають з наших учасників у Харківському університеті, в Харківському педуніверситеті, в Львівському університеті, в Одеському університеті. Тобто на рівні от контактів таких університетських, організувати зустріч в самому університеті з студентами, це працює, ну і ми думаємо, що і чим більше, це ще насправді трохи замалий час, це ще люди, які досить молоді, але ми намагаємось підтримувати контакти і думаємо, що з часом ця мережа буде більш дієвою. Так.
Ще, будь ласка, два запитання, будь ласка, ваше.
Данило, місто Харків. У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, ну, продовження цього питання. Ви проводите багато років ці семінари. Чи ви саме можете відстежити, з'являється більше людей, більш людей, які є, ну, дієві, більш активні, продається більше книжок. Якийсь є розвиток позитивний? Чи вона це просто товчеться на місці з якимось, ну, без наслідків?
Ну, нічого просто так не товчеться на місці. Найцінніше, що там відбувається, це з'являються горизонтальні зв'язки. Тобто з'являються люди з Донецьку, які знають багато людей зі Львова, люди зі Львова знають багато людей з Харкова молодих. І це дієво в тому сенсі, що вони вже не просто там можуть приїхати у Львів, а можуть приїхати в якесь середовище, сконтактувати, і в такий спосіб існує якась, ну, існує можливість співпраці. Існує можливість співпраці, існує можливість робити якісь проекти спільні. І ну, якщо кількісні показники, бачите, ну, кількісні показники не є аж такими важливими в тому сенсі, що
Привози з собою 10. Я хочу це питання задати. Коротеньке питання. Я опять спрошу.
Оце ж
Якби була тут ще можливості фінансові і організаційні, якби вони так само збільшувалися синхронно до кількості охочих взяти участь в семінарі, то семінар був би, звичайно, більшим. От, але вони наразі фіксовані, в цьому є також сенс, тобто учасників семінару от ми стабілізували десь на сотні осіб, хоча багато людей, і тут дійсно більша є кількість людей, які просто приїжджають на семінар, тобто не живуть постійно там в Ірпені або в Ворзелі, а вони просто приїжджають на день послухати, там, взяти участь в обговоренні і тоді повертаються назад в Київ. Цих кількість поступово збільшується. З книжками так, тут велика позитивна динаміка. Тобто, на щастя, бо література національною мовою буде настільки потужна, наскільки кількісно багато є її читачів. І от можна абсолютно сказати, що в Україні, ну, я спочатку працював в видавництві «Основи», далі в «Смолоскипі», і я можу від 2000 року цю динаміку значить, бачити, відстежувати. Наклади, з яких все починалося, там 500 тисяч примірників, вони вже вважаються малими накладами, так, і зараз нормальний наклад – це 2000 примірників, 5 тисяч, 10 тисяч – це вже не дивина. І з'явилися і великі видавництва, які не можуть ігнорувати цей сектор ринку, там як КСД, наприклад, Клуб сімейного дозвілля, і вони також випускають книги українською мовою, і все збільшується ця кількість. Тобто кількість книг українською збільшується, і це можна сказати, що збільшується кількість читачів, які зацікавлені читати українською. Звичайно, якби держава робила більш цілеспрямовані зусилля, якби була програма пропаганди читання українською мовою, то це був би набагато швидший розвиток, тому що це досить смішно, знаєте, якщо, тобто ми так говоримо, динаміка то позитивна, так, зараз можна там книжку накладом 2000 примірників розпродати за півроку. Тобто це вже досить непогано порівняно з тим, що було 10 років тому. Якість книжок покращилася однозначно, ми також це можемо судити, але якщо подумати, що тут є 50, ну, чи 45 мільйонів населення, із них не менш як 20 активно володіють і постійно спілкуються українською мовою, то це не співмірні якісь величини, ну, наприклад, там у порівнянні з 5-мільйонною Норвегією, де наклади книг набагато-набагато більші і існують, ну, просто феномени письменників всередині країни, які запросто сягають там якихось 100-тисячних тиражів, просто теж упродовж року. Тобто, да.
Друзі, стисліше, щоб у нас вже будемо переходити до наступного доповідача. Будь ласка.
Чи є у планах видавництва запобігання зросійщенню, подальшому зросійщенню читача, от, Виходять багато книг російською мовою на історичну тему, і в тому числі наших земляків. Ну, Віктора Суворова, всі знаєте, багато книг. Чи є в планах українською мовою про українського читача такі твори?
Ну, з'явилася книжка українською мовою Віктора Суворова, так що...
Ну так, але...
Це вони хваляться, тому що вони в Харкові зробили.
Так, я розумію.
Тут представників багато різних регіонів, і кожен хоче, і це дуже добре похвалити.
Угу. Ну, у нас просто інша просто ніша. Ми головним чином друкуємо мемуаристику і забуті імена. От у нас зараз ближчим часом, десь упродовж 2-3 місяців, з'явиться, вибрані твори з'являться Гео Шкурупія, це футурист, якого не перевидавали від 20-х років, і після того, як його в 30-х репресували. І так само буде антологія українського поетичного авангарду, де взагалі зібрано близько 50 імен, більшість з яких взагалі ніхто ніколи не знав, бо вони в 20-х, 30-х загубилися. От це нас головне. Так само мемуари от з'явилися щойно найновіші, це спогади про Ніну Марченко, матір Валерія Марченка. Ну, тобто тут ми в цьому напрямку працюємо, і ми, звичайно, не є велике видавництво, але ми вважаємо себе таким середньої ваги видавництвом, 25-30 книг найменувань на рік.
Чи будете ви видавати Кобзаря?
Все, останнє запитання.
Останнє, так?
Знаєте, я думаю, що до наступного року з'явиться стільки кобзарів, що
Ну, їх, на жаль, немає
Все, друзі.
я
Кобзаря.
Останнє чи все?
думаю, що буде насправді, і кожне видавництво, напевне, буде мати свій шевченківський проект.
Все дуже коротко.
Я не знаю, чи у нас це буде Кобзар, але вочевидь буде.
Михайло Горинь говорив, приведи з собою 10 друзів. Я математик, я скажу, приведи з собою 10 друзів, через рік нас буде 10 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чи є заповіт Михайла Гориня для вас, для чоловіка Смолоскипу, наказом, нормою життя?
Ви не тільки математик, ви ще оптиміст.
І я скажу з свого досвіду. Так, ні, так. І я приводив російськомовних, які говорили, не будуть говорити українською мовою ще. Зараз їх називають бандерівцями. Тобто приводять друзів, які зараз російськомовні, переконати їх, вони стануть бандерівцями. Добре.
Все, дякую. Це було останнє запитання.
Прошу, так, ні.
Все.
Так, звичайно, так. Ну, хто тут скаже ні?
Добре.
Дякую, це був Ростислав Семків. Щодо Михайла Гориня, нагадаю, що саме в цьому залі, в цьому приміщенні було вшанування на 40 днів Михайла Гориня. І нагадаю, що саме в цьому приміщенні «Смолоскип» і музей самвидаву, і, можливо, через просто, вірніше, через брак часу і скромність Ростислав не все сказав про прізвище. От було запитання з Харкова. Скажу, що не лише депутатів виховав «Смолоскип».
Дуже мало з прізвищ дев'ятдесятників і двотисячних так званих, чиї книжки не видавались в «Смолоскипі», і хто не пройшов через ірпінські семінари. Майже всі прізвища: Жадан, Какатюха, Пантюк, Андрусяк, Скіба – це з дев'ятдесятників. Чи брати там Коцарів, Лазуткін, Горобчук, Коробчук, всі вони пройшли через ці семінари. Це надзвичайно важливий, це, власне, феномен цих ірпінських семінарів, що вони, по-перше, підбирають, у них дуже якісний підбір. Вони вміють якимось чином визначити талант, вміють його запросити і об'єднати в мережу. Раніше молодих письменників за радянських часів, ну, що гріха таїти, якимось чином в мережу об'єднувала спілка письменників. З моменту незалежної України це було втрачено, і з 95-го року єдиний перший, хто наважився видавати книжки молодих письменників, це було «Смолоскип». І ця традиція у них є постійна. Я чому звернув увагу, що це довготривалий проєкт. Це дуже важливо. У нас багато проєктів, вони одноразові, кількарічні. Це один з найбільш потужних довготривалих проєктів. І вони мають вплив на формування літературного середовища. Вони фактично здружують, об'єднують, в тому числі в такий неформальний спосіб. І в подальшому вони можуть, ці письменники, крокувати пліч-опліч. Ви ж розумієте, що митець, він одинак за своєю натурою. Не кажу хижак, але він одинак. Скажімо, художники більше одинакі, але навіть письменники, вони хочуть кожен виробити свій продукт. І тут надзвичайно важливо, щоб при всьому тому вони не забували про спільну справу. От ірпінські семінари дають їм відчуття плеча і дають їм розуміння спільних цінностей. От в цьому феномен ірпінських семінарів, чому ми хотіли обов'язково, щоб ви з цим познайомилися. Зрозуміло, що не в кожному регіоні можна зробити загальноукраїнські такі, але міжрегіональні, я думаю, що це в силах. Можливо, не з такою тяглістю, не з такою традицією, але мені здається, що досвід ірпінських семінарів, хоч наразі він унікальний, варто поширювати.